Це явище спостерігається щороку в середині серпня, оскільки орбіта Землі перетинається з залишками пилового хвоста комети Свіфта-Татла. Вона обертається навколо Сонця з великим періодом та лишає після себе трек з уламків льоду та пилу. Причому даний слід складається з багатьох потоків, напрямок яких змінюється за рахунок гравітаційного впливу, в основному з боку Юпітера. В залежності від напрямку потоків при перетині з Землею ми можемо спостерігати різну інтенсивність метеорного дощу. Цього року потоки розташовані таким чином, що дадуть нам можливість помилуватись видовищем до 200 метеорів на годину. Спостерігати метеорний дощ найкраще після опівночі в ясну погоду та на відкритій місцевості.
Це явище безпечне для людей, бо ці частинки маленькі і вони згорають в атмосфері, не достигає поверхні землі. І можна спостерігати в гарну погоду, в ясні, коли ясні ночі. Така ніч очікується вже буквально 13-го, можна знову виходити вночі і спостерігати зоряний дощ.